Підтримують родини та громади у напрямку розвитку городництва та садівництва, а також організують курси з побутових занять для жінок. На Хмельниччині стартував проєкт «Скарбничка переможців». Впроваджує його громадська організація «Хмельницький центр стратегічних ініціатив». Більше про проєкт говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостей нашої студії. Це голова правління громадської організації «Хмельницький центр стратегічних ініціатив» Наталія Шмурікова та юрист Олександр Федорович. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Вітаємо.
Тож, Наталю, можу констатувати вже, що для Хмельницького центру стратегічних ініціатив вже така добра традиція впродовж, мабуть, 3 чи 4 років, зараз мене поправите, впроваджувати навесні проєкти, спрямовані саме на підтримку городництва, садівництва, допомогу також жителям Хмельниччини. Власне, давайте трішки пригадаємо цю історію.
Так, це вже буде четверта весна, коли ми розпочали реалізацію цього насінневого компоненту. Дуже неочікувано, але дійсно війна все перевернула, скажімо так, і я дуже добре пам'ятаю от якраз початок березня 2022 року, коли велика кількість біженців, людей, які їхали транзитом через нашу область, проїжджали через місто, шукали, де їм переночувати. Я пам'ятаю, скільки в мене вдома і на підлозі, де тільки можна жило людей, родин, і в офісі організації спали на килимку на підлозі і з собаками, і з дітьми, і всі разом. І пам'ятаю тоді, що частина людей, які не хотіли їхати в Польщу чи їхати дуже далеко з України, з тих чи інших причин, вони хотіли десь би тут залишитися на Хмельниччині, і їм пропонували розміщення в сільській місцевості. І дуже часто це були хати, які колись закинуті були, ну або просто хати, які не використовувалися, де такі жахливі умови. Давайте не забувати, що це були люди з урбаністичного сходу, які жили в містах, наприклад, працювали, от, наприклад, Харків, Київщина. В мене, наприклад, подруга, яка з Київщини, приїхала на Хмельниччину в село, побачила мишей, забрала дітей, поїхала назад. І в хаті мишей, так? І я їй кажу, ти що, там же ж небезпечно, там міни, там ворог. Вона каже, а тут миші. І для людини неможливо от було перенести, для міської людини, для <laughs> киянки, Неможливо було між мишами і мінами, вона от більш небезпечними побачила для себе мишей. Ну, це, можливо, так смішно звучить, але я розумію, що умови сільської місцевості для багатьох переселенців, вони, знаєте, як з одних стресових умов потрапили в інші стресові, і до того ж в сільській місцевості немає для них роботи, особливо якщо люди звикли, ну, наприклад, масажисти, журналісти, от такі якісь професії, де вони були востребовані в себе. Роботи немає, садочків немає, зачасту інтернету немає, гуманітарка не доходить, особливо віддалені села. А хочеш приготувати їсти, йди дрова нарубай. Ну, тобто от в такі умови опинилися люди, і якось от ця категорія людей, вона поза увагою, ну, на мою думку, тоді опинилася громадських організацій. Ну, і в першу чергу тому, що велика увага була сконцентрована на те, щоб допомагати війську, організували тут і штаб, і допомоги, і людей перенаправляли, і поселяли, і медикаменти закупляли, і першу необхідну допомогу. А от оцей сегмент людей, які в дальні села розміщувалися, от він якось був, скажімо так, нікому не потрібний на той момент. І ми звернули увагу на цих людей, почали думати, яким чином можемо їм допомогти. Зрозуміли, що їм треба, ну, ми не знаємо, скільки вони будуть там жити, як вони там будуть виживати без роботи, без засобів до існування. І тому насіння виявлялося таким логічним, ну, зв'язком. Ну, для нас тоді, я не кажу, що це було, можливо, ідеальне рішення, але, знаєте, в тих умовах стресу, невизначеності, нерозуміння, як бути, що діяти, це ми ухопилися за таку ідею, і перші насінневі бокси ми роздавали внутрішньо переміщеним особам. І потім знайшлися донори, які підтримали таку ідею, і на наступний рік навіть 200 тисяч гривень із бюджету територіальної Хмельницької міської територіальної громади було отримано, програма громадські ініціативи. І потім ще доєдналися наступні донори, тобто з кожним роком кількість насінневих боксів, які ми роздавали вразливим категоріям сільського населення, почала зростати. У нас почали також змінюватися і цільові аудиторії, тобто спочатку це було виключно ВПО, але потім і Сільське населення вразливих категорій і місцеве. І зараз це і родини військовослужбовців, там, де чоловік воює або загинув. І нова така болюча категорія – це домогосподарство, очолювання жінками. От такі у нас категорії зараз. І хочу сказати, що в проєкті, який ми будемо реалізовувати вже цієї весни, «Скарбничка переможців», ми плануємо майже третину Хмельниччини охопити цим проєктом. Тобто більше 2000 насінневих боксів ми плануємо роздати громадам.
Ну, і, власне, це ж не тільки про розвиток городництва, правда ж, цей проєкт? Це ж, мабуть, і якась і психологічна допомога, і гуртування громади. От про що цей проєкт?
Так, ну, взагалі я почну з того, що проєкт «Скарбничка переможців» впроваджується у межах програми «Спроможні та сильні», що виконується фондом «Східна Європа» за сприяння Швейцарії. Фонд «Східна Європа» вже другий рік поспіль підтримує нашу громадську організацію, тому що дійсно це не лише насіння чи садово-городній інвентар, взагалі 5 компонентів буде в нашому проєкті. Більшість з тих, що ми реалізовували попередньо, в попередні роки. Ну, дійсно, починаючи із лютого 2022 року. І різні цільові аудиторії на кожний компонент. Я думаю, що нам варто по кожному з цих 5 компонентів пройтися окремо, щоб я зараз ну, все разом не...
Так, дійсно, давайте, щоб, можливо, той, хто ще виникне бажання подаватись, так, подати заявку, щоб більше дізнався з нашої програми і, власне, вирішив подаватись чи ні, і як це зробити.
Так, отже, основних є 5 компонентів. Перший компонент – насінневі бокси для вразливих категорій мешканців Хмельниччини, які проживають в сільській місцевості. Що таке насінневий бокс? Це вже у нас такий роками напрацьований комплект основних видів пакетованого насіння, основних городніх культур. Огірки, буряк, морква, квасоля, кабачки, квіти. Тобто це орієнтовно приблизно 20 пакетиків якісного насіння, який входить в насінневий бокс і який просто сіяти, вирощувати не потребує занадто великого догляду, але такого пакету достатньо, щоб родина із 2, 3, 4 осіб могла виростити врожаї і прогодувати себе. Ми розробили положення для цього компоненту, тому що тут ми по цьому компоненту будемо співпрацювати із громадами, територіальними громадами, а також старостинськими округами.
Це вже ми не кожній людині оці 2000 насінневих боксів, якщо ми це так будемо робити, буде дуже важко.
Угу.
Але от давайте так коротко із юристом нашого проекту по цьому положенню ми пройдемося, які там основні вимоги.
Угу. Олександре, доповнюйте, будь ласка, так.
Так, да. Ну, за цим напрямком нашої діяльності ми будемо співпрацювати не безпосередньо з людьми, з фізичними особами, а будемо працювати ну, з головами громад, старостинських округів. Ми будемо, ну, у нас є вже напрацьоване звернення, приклад звернення, ми будемо надавати їм це звернення, і вони будуть заповнювати. Ми очікуємо, що старости громад, ну, самі сформують нам списки людей, які потребують цієї допомоги. Тобто в нас є певні категорії ну, людей вразливих, кому ми саме будемо надавати, але це вже робота буде більше спрямована на голів громад і старостинських округів. В цій діяльності ми плануємо роздати, ну, більше, ну, так якби опрацювати більше 2000 родин.
Угу.
Можливо, у нас будуть якісь ще спонсори, ця кількість збільшиться. Ну, поки що, да, поки що розраховуємо на цю кількість людей.
Так, добре, давайте наступний напрям.
Ну, другий компонент – це теплиці. В минулому році це новий теж був для нас досвід, який ми застосували для того, щоб покращити продовольчу безпеку в нашій області. Невеликі теплиці розміром від 24 квадратів до 48, які були розміщені на території комунальних установ в сільській місцевості, наприклад, комунальні установи, які опікуються соціально вразливими верствами, або це школи, громадські організації, дитячі садочки, для того, щоб в такій теплиці можна було вирощувати овочі, зелень і використовувати це для того, щоб харчувати. І в минулому році я хочу сказати, що ці теплиці у нас всього ми мали можливість 12 закупити, вони розлетілися як печені пиріжки.
А цього року скільки планується?
А цього року планується знову ж таки від 10 до 20, в залежності від розміру.
Угу.
Тобто є загальна сума, яку ми не можемо перевищити, це 500 000 гривень, це може бути або 10 великих теплиць, або 20 маленьких. Або, наприклад, там, от як в минулому році було 8 великих, 4 маленьких, загальна цифра 12. І в цьому році очікуємо те саме. Комунальні установи Хмельницької області Можуть до нас звертатися для того, щоб ми на конкурсній основі відібрали такі комунальні...
А, тут вже буде конкурс, так?
Так, тобто тут інша цільова аудиторія.
Угу.
Можливо, щось іще у нас в положенні, так? Таке, що важливо знати.
Так, да. Я хотів доповнити трошки. Ну, у нас там будуть певні вимоги до учасників цієї діяльності, цієї програми. Ну, так як сказала Наталія, це будуть юридичні особи, виключно юридичні особи, ну, різні комунальні організації, школи, там, але це в нас така обов'язкова умова, це, по-перше, сільська місцевість, щоб ці організації знаходилися в сільській місцевості і в них була фізична можливість розташувати ці теплиці. Тобто, якщо, наприклад, організація не має земельної ділянки своєї, не має працівників, які будуть обслуговувати теплицю, то ми не можемо, на жаль, надати в користування теплицю. По цій програмі, так як Наталія вже уточнила, в нас буде, ну, бюджет десь 500 тисяч гривень, що буде достатньо для закупки до 20 теплиць, ну, залежно від розміру. Але кажу, основною вимогою це є можливість обслуговувати цю теплицю.
Ті комунальні установи Хмельниччини, які хочуть отримати теплицю і написати грамотне звернення, буде можливість взяти участь в тренінгах. Ми плануємо 3 тренінги: Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Шепетівка. Знову ж таки, ми проанонсуємо ці дати, де можна взяти участь, задати питання. Ми пройдемося по цьому зверненню, як воно заповнюється, про що треба подумати, що треба прорахувати для того, щоб саме ви стали переможцем, отримали безкоштовну теплицю. І повірте, це буде цікава, корисна, смачна діяльність. І ще жоден із тих наших учасників, хто в минулому році брав участь в цьому компоненті, не пошкодував, тільки всі нам дякують.
Ще один компонент, він також таку садово-городницьку має складову, так, давайте розкажемо про нього.
Так, теж цікавий дуже компонент, тому що садово-городній інвентар безоплатне користування, які ми надавали колективам родин, тобто знов у нас міняється цільова аудиторія, тут у нас є колективи родин, які проживають в сільській місцевості Хмельниччини. Що таке сільська місцевість? Люди з усіх громад, колективи родин можуть брати участь в цьому компоненті. Що це за компонент? Тобто щонайменше 5 родин, які включають місцевих мешканців, які включають родини внутрішньо переміщених і родини ветеранів або військовослужбовців ЗСУ. Тобто може бути більше родин, так? Але от таких от 5. Для чого? Тому що тут є такий об'єднуючий компонент – здружити людей, щоб один одному допомагати. Зараз на селі багатьом родинам важко.
Деякі досі, ну, не, наприклад, що стосується внутрішньо переміщених, ну, я б сказала так, не інтегровані так, якби вони могли от в приймаючу громаду. Так? А якщо ми говоримо про родини, де чоловік загинув або служить, і на плечах жінки і діти, і тварини, і город, і ще так, зрозуміло, що їй важко.
Купа різних обов'язків. Так.
А якщо в неї, наприклад, ще старий інструмент, от пилки ці всі ручні, да, коси ручні, то, звісно, що дуже важко обслуговувати таке домогосподарство. Тому колективи родин, тобто люди об'єднуються, родини об'єднуються в колективи щонайменше 5 родин, вирішують на суму 10 тисяч гривень, що би вони хотіли отримати в безоплатне користування. Ну, так, з минулого року це зазвичай у нас були мотокоса, бензопила, це був хід сезону і ще подрібнювач гілок. Але були родини, які хотіли, наприклад, тачки, драбини, ще такий більш дрібніший садово-городній інвентар. Ну і вони теж могли написати таке колективне звернення, шаблон ми забезпечимо, так, на нашій сторінці, на нашому сайті. І вони там писали, що вони хочуть, що вони, де вони, що вони планують із цим робити. Ну і, звісно, ми просили, щоб люди, отримавши безоплатно цей інвентар, теж нам звітували, як вони його використовують всі дружно, що вони роблять для своєї громади.
Тут вже не голова громади, до прикладу, звертається, а суто от від колективу тих людей, які об'єднались, правильно?
Так, да. В даному випадку тут не потрібно якоїсь юридичної особи, це просто буде самоорганізація людей, самоорганізація родин. Вони самі собі вибирають голову цього колективу, формується колектив щонайменше з 5 родин. Ми надаємо для них приклад звернення, вони описують кожну родину, тобто це, ну, не будуть просто жителі сільської місцевості. Там мають бути обов'язково вразливі категорії, родини ВПО, родини військовослужбовців, домогосподарство дає самотні жінки, які обслуговують домогосподарство. Ну, відповідно, це має бути сільська місцевість, тому що в місті, як, ну, ми розуміємо, що нікому не потрібна та бензопила там, чи коса. Тому так. І, ну, за цим проектом у нас закладений бюджет десь близько 250 тисяч гривень. Тобто це десь буде 25 колективів. Ну і більше інформації, якщо комусь потрібно буде, де в нас контакти на нашій сторінці у Facebook, приклади звернень, можливо, так, просто буде якісь потрібно буде надати консультації, то, звичайно, людям можна буде звертатися, всіх проконсультуємо, всім все розкажемо.
Наступний компонент – це вже більше про таку якусь соціально-психологічну, так, діяльність. Власне, також ви вже пробували таке робити, мабуть, відгукнулося людям, тому і продовжуєте.
Так, мій улюблений компонент, який наша громадська організація вперше почала реалізовувати в 2023 році – соціотерапевтичні заходи для сільських громад. Чому улюблений? Тому що ці всі проекти, які подавали нам сільські громади, а це теж, от ми говорили про юридичні особи, ну, це вже знову ж таки міняється у нас цільова аудиторія. В даному компоненті беруть участь школи, сільські клуби, бібліотеки, громадські організації, училища і так далі. Тобто ті, які можуть організувати якісь заходи, що підпадають під визначення соціотерапевтичні. Тому що суто терапевтичні – це вже, знаєте, більше щось таке от медичне, так, от якісь мають бути професійні медичні послуги.
Угу.
Але соціотерапевтичні – це арт-терапія, це якесь свято, де всі отримують подарунки. От щось таке от миле, воно, знаєте, такі от прості ці всі заходи, тому що бюджет такого одного соціотерапевтичного заходу, він становить 15 тисяч гривень, він невеликий, так.
Не дуже великий, так. Угу.
Але цього достатньо, щоб купили ляльковий театр, показувати дітям вистави. Цих коштів достатньо. Ось купили мікрофони і апаратуру для себе в школу, щоб потім інші заходи проводити. А купити, наприклад, невеличку пічку, щоб от тут випікали різні коржики, ще далі випікати.
Угу.
Тобто все одно цікаві проекти ми відбирали, але хочу сказати, що це і для тих, хто хоче навчитися от, зрозуміти, що таке проект, що це не складно. От на такому мікрофінансуванні це настільки просто зрозуміти, і потім можна зробити більший проєкт, більший обсяг і фінансування більше, і так і деякі учасники і робили.
Тобто тут також буде конкурсний відбір, правильно я розумію?
Конкурсний відбір, який у нас, скільки у нас ми плануємо підтримати в цьому році проєктів?
Угу.
Ну, так, я доповню трошки цю діяльність нашу. Взагалі ми плануємо проводити на протязі 8 місяців цей проект, і щомісяця маємо брати по 5 учасників, щонайменше 5 учасників. Це також мають бути обов'язково юридичні особи зареєстровані. Це можуть бути, так як казала Наталія, школи, різні бібліотеки, сільські клуби, громади. Що я хотів сказати, що ну, в цьому проєкті, в цій діяльності в нас так якби дві мети. По-перше, це покращення якогось емоційного стану населення, людей. А друге, це показати громадам, показати цим установам, що вони також можуть, що вони можуть взяти участь у якомусь гранті, що вони можуть його виграти, що вони можуть щось написати і ну, що до них люди, прислухаються благодійні організації. Тобто у нас дві таких мети основних.
Ну і заключний п'ятий – це новація, і теж дуже цікава, я впевнена, що буде точно користуватися попитом, тому що це курси з побутових занять для жінок. От, власне, про ідею і що передбачено цим напрямком.
Курси побутових занять для жінок. Це вперше ми вирішили вийти з такою ініціативою, тому що оця тематика жінки в чоловічих професіях, скажімо так, жінки, які повинні, хочуть володіти тими навичками, які зазвичай вдома виконує чоловік. Ну, зазвичай, я кажу так, що всі сім'ї різні, у всіх родинах по-різному, але такий попит, з яким ми стикаємося, це те, що жінки прагнуть навчитися от тим навичкам володіти інструментом столярним, електроінструментом, вміти ремонтувати свої сантехнічні прилади в себе вдома. І я хочу сказати, що я сама із нетерпінням чекаю старту таких курсів, тому що сама відчуваю потребу навчитися, не боятися ну, розетку відремонтувати. Дитина мені каже: а хочу будиночок на дереві. І я розумію, що це вже, знаєте, це вже зараз викликає якийсь такий от навіть азарт, я би сказала, і що це можна спробувати зробити і навчитися як.
Угу.
І тому це такий експериментальний компонент. Ми плануємо таких 5 курсів організувати в Хмельницькій області. Для цього нам потрібно буде 5 громад. І вже місто Хмельницький і Кам'янець-Подільський, увага, входять в це число. Тобто ми організуємо майстерню, потрібно нам, до нас буде звертатися організаціям, юридичним особам, знову ж таки, чи це школа, чи це комунальна установа, чи це громадська організація, так, яка може організувати приміщення під майстерню, яку ми повністю обладнаємо всіми необхідними інструментами, викрутками, дрельками, шуруповертами, які ще Олександр підкаже, є.
О, я більше по юридичному можу розказати. Ну, так, зазвичай це те, що потрібно зробити вдома в квартирі. Знаєте, там це може бути і прикрутити розетку,
Угу.
Так.
і відремонтувати якийсь кран.
Угу.
Ну, таке, з чим жінки, можливо, в своєму житті раніше не стикалися, але, на жаль, через військову агресію у нас, бачите, такий, ну, так якби з'явились,
Момент, що потрібно вміти все, так тепер виходить.
Потрібно вміти все.
з'явились нові проблеми, нові виклики, і от ми хочемо за допомогою цього проєкту трошки допомогти жінкам якось адаптуватися до цих нових викликів. Ну, тут в даному проєкті, в даній програмі проєкту у нас будуть учасники, це будуть юридичні особи також.
Це будуть, ну, скоріш всього, ми так бачимо, що це будуть організації, які можуть забезпечити навчальний процес.
Угу.
Тобто це не будь-яка організація зможе взяти участь, це потрібно забезпечити місце, забезпечити певну навчальну аудиторію, збереження всіх цих інструментів, бо там буде такий досить великий перелік інструментів. Ми плануємо для кожної організації десь близько на 100 тисяч гривень закупити інструменту, тобто це така досить вагома сума. Ці курси будуть проходити для кожної групи 3 місяці. Тобто ми бачимо, що це буде група від 10 жінок. Також буде, ну, мультивразливість, вразливі категорії жінок, самотні жінки, дружини військовослужбовців. Ці курси взагалі будуть, ми плануємо, що перший потік буде 3 місяці, але потім вони будуть продовжуватись і далі. Це в наш, ну, так якби на перспективу, тобто не тільки один раз це буде.
Ну, правильно, майстерня ж залишається в закладі, забезпечена усім
Так.
Да. І це буде, ну, да, і це ми більше плануємо, ну, на такі, на великі населені пункти, на міста, ну, для того, щоб школа, організація могла забезпечити, ну, певну кількість людей, щоб це не було для однієї людини навчання.
необхідним, тому чому не використовувати? Угу. Ну, дуже цікавий проєкт, такий масштабний і в часі, я так розумію, розтягнутий. Нехай все вдається, різні компоненти, але щось спільне між ними є. Звичайно, це допомога в першу чергу і така, і психологічна, і моральна, і матеріальна в чомусь. Тому нехай все вдається. Власне, можливо, давайте на фінал ще раз нагадаємо, де черпати більше інформації, тому що впевнена, що зацікавилися різними напрямками, і після нашої програми, можливо, і побільше є заявок до вас.
Звісно, проєкт реалізовуватиметься до кінця 2025 року, тому в якісь компоненти, якщо ви підпадаєте під наші цільові аудиторії, ви маєте потрапити. Ви зайдете на сторінку громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» на Фейсбуці. Наразі там є група, де ми найближчим часом інформацію про проєкт «Скарбничка переможців» розмістимо. А також нагадаю, що через офіційні листи нашим партнером виступить Хмельницька обласна військова адміністрація. На територіальні громади, на всі громади нашої області ще підуть листи для того, щоб голови громад могли розповсюдити в себе, щоб максимально активну участь взяли і люди, і комунальні установи. Також звідти буде інформація. Ну і хочу сказати, що окремим компонентом в цьому проєкті виступає підсилення спроможності нашої громадської організації, а саме буде створено сайт, де вже буде дуже добре видно, розкладено по поличках, скажімо так, все, що ми робимо, робили, щоб можна було швидко, оперативно знайти інформацію. Всі документи, всі положення, все буде прикріплено. І, звісно, я хочу, щоб ті з вас, хто дійсно хоче розвитку своїх організацій, справжньої допомоги вашим цільовим аудиторіям, а щоб ви Були переможцями. У нас скарбничка переможців, у нас буде багато переможців. Тому звертайтеся, і так само, як побажали успіхів нам, так само я бажаю успіхів хмельничанам, мешканцям Хмельниччини. Україна переможе.
Я вам щиро дякую і впевнена, що ще зустрінемось, можливо, на фініші, вже підсумуємо, як усе вдалося зробити. Дякую.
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 Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були з нами. І до зустрічі.